Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні на цікаву математику. Але перш ніж почати, я знову хочу загадати вам загадку. Уважно слухайте і спробуйте відгадати. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще не кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками годинник, невгамовний наш годинник. Так, діти, це наш годинник. Ми сьогодні з вами будемо знову вчитися визначати час за годинником. Але спочатку давайте подивимось, які різні годинники придумала людина на протязі свого існування. Сонячний годинник, вогняний годинник, пісочний годинник, маятниковий годинник, механічний годинник, електронний годинник, розумний годинник. Погляньте на цей годинник. Це годинник механічний. Ми бачимо коло з цифрами. Його називають циферблат. На годиннику є ще стрілки. Стрілки різного розміру. Одна стрілка коротка, вона рухається повільно і вказує на годинник. Її називають годинникова стрілка. Інша стрілка довга, вона рухається швидше. Вона вказує на хвилини, її називають хвилинною стрілкою. На деяких годинниках є ще тоненька стрілка. Вона рухається дуже швидко. Це секундна стрілка. Але вона буває не на кожному годиннику. Діти, подивіться на цей механічний годинник. На цьому годиннику є секундна стрілка. Подивіться, як вона швидко рухається. Вона показує на годиннику секунди. Від однієї рисочки до другої рисочки це одна секунда. Від однієї цифри до другої цифри це п'ять секунд. Подивіться, вона рухається швидше, ніж годинникова стрілка. А на нашому годиннику секундної стрілки немає. Щоб визначити час за цим годинником, треба спочатку подивитися на коротку стрілку, на яку цифру вона вказує, стільки і є годин. Погляньте на годинник. Годинникова коротка стрілочка показує рівно на одну годину, тому що коротка стрілка показує на цифру один.
А на цьому годиннику рівно друга година, тому що стрілка показує на цифру два, і тому годинник показує рівно дві години. Ви знаєте, скільки в одній годині хвилин? Так, в одній годині рівно шістдесят хвилин. А скільки зараз годин? Так, сім годин, тому що коротка стрілка показує на цифру сім, а довга стрілка показує на цифру дванадцять. Отже, зараз сім годин рівно. Уважно поглянь. Між цифрами на циферблаті є маленькі рисочки. Їх всього шістдесят. Бачиш, вони такі маленькі, кожна рисочка відповідає одній хвилині. Скільки пройшло хвилин, показує довга хвилинна стрілка. Погляньте на цей годинник. Маленька стрілочка показує на цифру вісім, а довга стрілка показує на дванадцять. Отже, годинник показує ровно вісім годин. Спробуйте самостійно визначити, яку годину показує цей годинник. Так, він показує чотири години, тому що коротка стрілка показує на цифру чотири, а довга стрілка на цифру дванадцять. Ще спробуйте самостійно визначити, яку годину показує цей годинник. Так, він показує сім годин, тому що маленька стрілка годинникова показує на цифру сім, а довга стрілка хвилинна показує на цифру дванадцять. Отже, діти, якщо вам сподобалася сьогодні математика, ви вдома разом з батьками можете теж пограти з годинником та визначити, котра година показує на годиннику. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.